Я думаю, цивільна людина не може підготуватися до війни. Ми не знали, як це, тільки з розказів наших дідусів, бабусів. І коли о 4 ранку, там о 4:30, вдарили ракети, ми просто не знали, що робити. Бігали по магазинам, по заправкам. Потім ми зробили собі убіжище в гаражі, облаштували його. Та я там посидів день-два і зрозумів, що треба щось робити. Тобто сидіти там з жінками я нічим не допомагаю. Російські війська йшли дуже швидко, ми не знали, коли вони будуть у нас. Тому я вирішив, що треба робити щось, і пішов добровольцем. У той час було дуже легко потрапити до армії, тому що брали усіх. Мені подзвонив друг, сказав, що я йду, ти зі мною. Я зі своєю жінкою поговорив, вона сказала ні, вона пішла на роботу, я передзвонив другу і сказав, я з тобою. Звісно, в сім'ї це було не дуже приємно, але вони прийняли моє рішення, і зараз жінка – це мій головний волонтер. Сину моєму 10 років, він вже великий, він, в принципі, повинен розуміти, що відбувається. Там же не є такі приклади, як якийсь там динозавр напав на іншого динозавра. Я таки говорив, є Росія, Росія на нас напала. І я, як чоловік, повинен вас захистити, захистити тебе, захистити свою дружину. Тому я піду на війну. Свою родину я бачу тільки коли отримую поранення. Це вже мій другий приїзд у Дніпро і з отриманням поранення. Хоча нам давали відпустку на 7 днів, і так, я скористався, і якраз це день народження сина мого був. Тоді, да, приїхав я з подарунками з війни. Мій син мною гордиться. Він знає, що я військовий, вони в школі робили подарунки військовим. В школі всі знають, він радий за мене, а я радий, що я захищаю їх. Ми з вами ж приїхали в Дніпро, то це тихо, спокійно, окрім ракет. Це завдяки таким, як ми. Навчання відбувалося, нам одразу сказали, що ми не будемо нічого охороняти, ми бойовий батальйон. Нас тренували місяць і потім сказали, що ми їдемо на бойове завдання. Перше це було Рубіжне. Потім я вже приїхав, ми поїхали в Діброва. Ми форсували Сіверський Донецьк на лодках, на надувних човнах. Потім ми штурмували Лиман через Щурово до Лиману. Брали в оточення, тобто наша група одна з перших, які зайшли в Лиман. Потім після Лиману У мене були проблеми зі здоров'ям, я пропустив один вихід, і от наступний вихід – це був вже Бахмут. Кожне наше завдання, воно не схоже на минуле. Тобто те, що було під Бахмутом, воно не було не схоже ні на що, де ми були до цього. Під Бахмутом це була не війна, це була якась бойня. Бо російські війська, у нас була посадка, тут були ми, тут були вони. І були такі моменти, коли ти дивишся, і воно просто повзе через поле. І він повинен розуміти, що це 100% смерть, але вони просто йдуть через поле, нічим не прикриваються. Це неможливо якось об'яснити, чому так. Там було такі бої по 4-5 годин стрілкові бої, тобто їх йшло дуже-дуже-дуже багато. І вмирали вони дуже-дуже багато. Чим це обосновано, ми не знаємо. В Лимані наша задача була це зачистка. Проходили ЗСУ, штурмували, ми за ними перевіряли будинки. Під Бахмутом наша ціль була ротація ЗСУ. Тобто ми там зайшли на позиції ЗСУ і тримали позиції. Нас штурмували, ми відбивалися. Відбивати дуже важко, тому що на тих позиціях нуль. Туди немає підвозу, тобто де залишають, і тобі потрібно під покров ночі забирати, привозити свої БК, їжу і тому подобне. Те, що ми могли, те, що ми вміли працювати, нам все дали. Були РПГ, кулемети, автомати, тобто все, чим ми опанували, у нас все було. Відбуватися від них було легко, тому що ми розуміли, як вони воюють. Це було як у підручнику. Ми розуміли, що якщо виходить один чоловік, стріляє в нас, ми в нього не стріляли, він перевіряв. Якщо ми в нього стріляємо, вони нас потім накривають. Тобто ми бачимо, він вийшов, постріляв, ушов. Вийшов, постріляв, ушов. Вийшов, постріляв, ушов. Ми в нього не стріляємо, значить вони думають, що нас немає. І пішла велика група людей, по яких ми вже відкривали вогонь. Вони діють, як написано в книжці, так вони і діють. Це нам було зрозуміло, і це ми легко відбували. Ми стрілецький батальйон, тому ми штурмуємо, ми отримуємо штурм, ми бачили ворога близько, ти до нього не відчуваєш нічого. Бо це як комп'ютерна гра, ти не розглядаєш його як людину. Це твій ворог, і ти відносишся до нього як до ворога. Більше на тебе тисне твій побратим, який поранений. Коли ти бачиш пораненого побратима, це дійсно важко. До ворога ти не відчуваєш нічого. До своїх ти сам падаєш духом. Той чоловік, який з тобою був поруч, коли його ввозять, це дуже важко. На останньому завданні нам дуже допоміг наш командир. Я знаю, що наш командир – це єдиний командир, який ходить зі своїм підрозділом на завдання, мій ротний дід.
Він ходить з нами на завдання, то коли проходять якісь критичні ситуації, командир поряд з тобою, який не на рації там сидить десь на КСП, а поряд з тобою, він дуже мотивує. Коли була ситуація, коли нас обійшли з усіх сторін, ми взяли 360 та оборонялися по колу. І я побачив ззаду себе командира з автоматом. Не з планшетом, не з рацією, а з автоматом. Я сказав: хлопці, ми або відбиваємось, або ми вмремо. І ми відбивалися і відбивалися, кажуть, на смерть. І от командир допомагає, командир на позиціях дуже допомагає. Не вистачає їжі, не вистачає води. Коли йдуть такі бої, ти не хочеш не їсти, не хочеш не пити. Тому ми з тобою беремо лише шоколадні батончики. Якщо ми знаємо, що там ми їдемо там на неділю, на 5-6 днів, то є шоколадні батончики, вони допомагають. А так не хочеться їсти. У тебе стрес, у тебе адреналін. І цікава історія. В лісі небагато хто з нас був. Як ми, так і руські воїни. Коли ми підходили до лиману, в ліс були і вони, і ми. Та в лісі почали всі блукати. І ми блукали, і вони блукали. І були дуже великі з цього проблеми. А одного разу наші хлопці сидять, п'ють чай, то до наших хлопців підходить, то був руський капітан. Він заблукав своїх, не знайшов, підійшов до наших та каже: хлопці, тут укропи поряд, нам потрібно уходити звідси. Наші хлопці сиділи, сиділи, думали, думали, що він почав на них вже кричати, лаявся, кидався, що треба уходити, укропи поруч. Наш кулеметник занервував, звісно, та вистрілив йому в ногу. <laughs> То був дуже такий сюрприз, який здивував усіх. Та наші, да. І таке було у нас під Бахмутом. Місцевих немає. Жодної живої людини, крім військових, ми там не бачили. Бачили місцевих в інших містах. Щурове, Лиман, Ізюм, також Рубіжне, Лисичанськ. Там ми бачили місцевих. З початку війни вони, звісно, були проти нас, кричали: йдіть звідси, і за вас по нам почнуть стріляти. Але зараз нас зустрічають дуже класно. Нас обіймають, так, <laughs> дають їжу. Поранення я отримав якраз коли ми попали в оточення. Ми попали в оточення, я так зрозумів, що тоді до руських підійшло підкріплення. Дуже багато було мінометів. Вони прорвали нашу сусідську позицію, теж нацгвардійців, та взяли нас в оточення. І міномети поставили по колу нас і просто нас почали засипати. І в цей час вони штурмували.
Пішла піхота. Міномети, піхоти, тобі доводиться періодично виглядати, щоб відстрілюватись. І от момент, коли я виглядав, якраз переді мною впала міна, і переді мною був такий окоп. Вона впала прямо в цей окоп, ну, з землі такий навал. Впала в цю навалу і розірвалася, ну, в метрів двох від мене. Мене цією землею засипало, осколками мене не заділо, але я отримав вибухову травму, в мене перфорація вуха, розірвана барабанна перетинка. В мене був струс мозку. Але ми ще цілий день продовжували відбиватися. Коли відбилися, у нас був маленький коридор, звідки ми могли хоча б винести поранених, які тяжкі. І ось я був в групі, які могли хоча б нести поранених. Я отримав таке поранення, яке повинно вилікуватися само. Мені потрібен спокій, не потрібно якихось громких звуків. Барабанна перетинка, вона може загоїтись сама. Зараз через місяць мене перевірять ще раз, якщо вона загоїлась, я їду далі. Якщо не загоїлась, то буде оперативне втручання. Під час війни, до речі, моя дівчина стала моєю дружиною. Освідчився я ще за рік до цього, але ми планували весілля в березні, і нам війна не заважала, як ми планували зробити. Хотіли в березні і зробили в березні. У командира частини я написав рапорт, що я хочу одружитися. Таких, як я, до речі, було багато. Сподвигла війна на подружжя. Написав рапорт, так мене відвезли до ЗАГСу, там ми освідчилися. Як я бачу нашу перемогу? Скільки я був, я бачу, що ми вбиваємо їх більше, ніж вони нас. Ми більш мотивовані. Я коли сиджу в окопі і бачу, що через там 200 метрів такий же окоп, я знаю, що я на своїй землі, я захищаю свою землю. Я не знаю, чим вони мотивовані. Він напроти мене сидить, я знаю, що він там сидить, він приїхав з Тамбова, з Ростова, з Уфи. Чим вони мотивовані, я не знаю. І вони бачать, як відбувається їх командування, що їх посилають просто на смерть. Через голе поле повзти, ну, так не буває. Я не представляю, щоб нам командування таке сказало. Це вірна смерть, їх посилають на вірну смерть. Вони повинні це колись зрозуміти та не виконувати ці накази. Тому я бачу нашу перемогу, що ми просто почнемо рухатись. Вони закінчаться. Вони дуже скоро закінчаться. У них закінчиться бойовий дух. Вони оснащені гірше, ніж ми. Вони почнуть замерзати. Тому ми почнемо наступати.
Ради любимой страны патроны не жалко. Молодец.